Новини сьогодення зі світу, України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну, власне, як і обіцяли, більше аналітики далі в нашому етері. До нього доєднується Максим Несвітайлов, експерт-міжнародник. Пане Максиме, доброго дня і слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Отож, знаєте, зараз дуже багато різноманітних заяв щодо України, власне, від різних посадовців і лідерів країн. Сьогодні будемо з вами їх в подальшому і аналізувати, які сценарії підготували світові лідери безпосередньо для України. От, власне, не один з них, але, власне, Небензя, власне, заявив, що Росію не влаштують ніякі сценарії, власне, пов'язані із заморозкою конфлікту в Україні, ніякої мови в роль НАТО в регулюванні українського, української кризи не може бути. Власне, про це от він заявив. Дуже добре, бачите, поки світ розказує про те, що має, мають бути переговори, мають бути там, хто там, Орбан знову заявив про якесь там різдвяне перемир'я, різдвяне припинення війни. Європейський Союз це не підтвердив, але, власне, Російська Федерація показує, що вони не готові до ніяких перегову, перемовин. Так, більше того, власне, Путін сказав, що ніби так, але на наших умовах. Як це сприймає світ загалом?
Та немає такого, щоб світ е, сприймав щось загалом. Світ, навіть Європа, вона супер неоднорідна. А якщо говорити про глобальний південь, то це взагалі більшою мірою міф. Можна це якось географічно позначати, але це не означає, що воно якось культурно-політично пов'язує. Те, що говорить Небензя, ну, всерйоз аналізувати це, це себе не поважати, тому що е, давайте так. От мені дуже подобається це те, що зафорсилося це відео з Путіним, в тому числі в західних медіа, де він на відкритті сирійської бази в сімнадцятому році такий кулачком своїм трясе і говорить, що якщо ці терористи, то тільки голову подимуть, а ми такий ответ, удари, в результаті е, тікали так, що тапки губили по дорозі. Тому всерйоз заяви Небензі, хто це, що це, це навіть не Лавров, це, ну, типу, це підкопитник якийсь, ну, і він там робить якісь, якісь заяви. Е, ну, я всерйоз би взагалі це не розглядав. Е, Пєсков, тут він був більш таким от, е, таким от гнучким в своїх висловлюваннях, особливо коли це стосувалось там введення потенційно миротворчих військ в Україну. Він такий, ну, щось таке можливо, не зараз, не на часі таке, але без якогось радикального заперечення. Це як один із тих сценаріїв забезпечення гарантій безпеки для України, про які зараз іде мова. А, тому я б не сказав, що в принципі якась є однорідна реакція, і що вона має бути на, на ці заяви, це, що це, це рядове, це кожен раз на це все реагувати, це все обговорювати. Просто кошмар. Я, я задовбався, а ті всі політики світові, так я думаю, також. Це ж кожен раз приходять журналісти і кажуть, що ви думаєте з цього приводу? А він, знаєте, про що думає? Він думає про те, що о, зараз би поїхати на дачу якусь там в Альпах, оце посидіть біля каміна, без інтернету, отак, щоб відпочити трохи, без цього всього. Вони про це не думають. Вони про це знають, але вони про це не думають. <laughs> Ось, ось так, ось так і скажу про це.
Ну, а власне, тоді, чи от ті заяви Путіна, які він оголошував безпосередньо під час засідання колегії Міноборони Росії, <clears throat> де там диктатор також виступав, знову тряс своїм орешником безпосередньо, погрожував вже якимось там серійним виробництвом і так далі, і тому подібне. Знаєте, багато що він наговорив, не буду зачитувати того, але, власне, варто би проаналізувати ті заяви від вас, власне. Знаєте, хотілося б аналізувати не заяви, а його розтин, але все ж таки, давайте проаналізуємо те, що сказав Путін вчора.
О, це як там, це, це ж було вже, да. <laughs> Ну, тобто, так, щоб щось нове ми почули, та я б не сказав, що було щось нове, тому що це все одне і те саме, він, він повторює, намагається там погрожувати ескалацією, у нього постійно там якісь вундерваффе, якась зброя аналогов нет, который і так далі. Все по класичній схемі. Але питання в тому, що шантаж, він працює, якщо він чимось періодично підкріплюється. Якщо ти кожен тиждень дістаєш, намагаєшся розіграти карту ядерного шантажу, це перестає працювати. Ну, от люди звикають до того, що ти балабол. Коли ти береш і там ядерну стратегічну доктри-, стратегічну доктрину переписуєш кожні пару місяців, то яка це нафіг стратегічна доктрина?
Е, тому, ну, до цього так ставляться. По Орешнику вже все проаналізували, розібрали там те, що це Тополь, спочатку модернізований в Тополь М, потім модернізований до рубежа, ну як модернізований, більше е, бюджетно попиляний, потім трохи щось урізаний, перекрашений до Орешника. Е, мінімум вартість однієї такої ракети п'ятдесят мільйонів доларів. Е, ефективність від неї не така, щоб разюча, для того, щоб е, використовувати замість тих же там іскандерів, кінжалів, калібрів е, цю ракету. Тому, ну, от він, він щось собі носиться, такий орешник, це щось, щоб таке щось таке страшне, диковинне слово для західних е, медіа. Але, знову ж таки, е, от коли ти там щось вкидуєш е, іноземним посольствам, що от завтра буде апокаліпсис в Києві, тікайте і ховайтесь, потім цього не відбувається, вони думають, ах ти ж, Владимир, брехло. Так, так, так його назвемо, щоб нас тут ніхто не заблокував. А, тому, я не знаю, мені здається, вже більше мірою скептично ставляться. Так, звісно, є втома, є нерозуміння того, як це може позитивно ця війна завершитись, так, щоб це е, максимально було справедливо. Е, не всі до кінця розуміють, як це можна реалізувати, є внутрішня опозиція, тут там мова йде про НАТО, наприклад, і так далі. Але, ну, і немає такого, що дайте Путіну все, про що він просить. Ну, не в тій він позиції знаходиться від слова зовсім, а особливо після Сирії. Коли стало зрозуміло, що ну не той вони геополітичний гравець, яким намагаються себе показати, що не стягують вони. А особливо після того, як почали з'являтися матеріали по північнокорейцям. Ми тут сиділи, думали, гадали, як вони будуть їх використовувати. Невеликий контингент, щось одинадцять чи тринадцять тисяч. Ну не будуть же вони їх в м'ясні штурми кидати, це ж раціонально, це ж не призведе до, ні до якої ефективності. Може тренування, то, сьо, п'яте, десяте. Обговорювали різні варіанти, підготовка, там, щоб вони потім навчали в Пів... в Північній Кореї там контингент. І що ми бачимо? Ми беруть і кидають їх на м'ясо просто, в м'ясні штурми. І ти такий сидиш. І оце я мозок напрягав, старався, аналізував, щоб вони вчинили саме цим дебільним шляхом. Це ж слово, я думаю, можна використовувати, бачиш. Ну, anyway. Е- от, от ми сидимо, аналізуємо, що малось на увазі, що там, які насправді задуми. Та не треба ускладнювати. Все зачасту просто так, як здається. Якщо людина виглядає як е- Е- та, якій не варто довіряти, скажімо так, яка абсолютно некомпетентна і говорить якусь маячню, а завтра про неї забуде, то, ну, швидше за все, та, так і є.
Власне, на противагу Путіна Трамп також вчора висловлювався щодо України, але от перед тим видання The New York Times зазначає, що Трамп ніколи не надасть Україні американських гарантій безпеки, які вона висуває. Він прагне не тільки закінчити війну, не взявши на себе жодної відповідальності на захист України, а й скоротити зобов'язання США щодо забезпечення безпеки Європи загалом. Ну, в принципі, <clears throat> щодо НАТО, то це не новина, власне, подібне щось він робив і за попередньої каденції, але тоді не було повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Але от щодо заяв безпосередньо самого Трампа. Зокрема, Трамп заявив, що в його роботі над припиненням війни в Україні вже досягнуто невеличкого прогресу. Ми намагаємося зупинити жахливу війну в Україні. В нас є невеликий прогрес. Це важлива, неприємна, власне, війна. Зазнач... Це важка і неприємна війна, зазначив він. Власне, окрім того, Трамп сказав, що Зеленський має бути готовий до угоди з Путіним для завершення війни. Проте він не відповів, чи повинна Україна поступитися територією Російської Федерації в рамках переговорів. Окрім того, Трамп також зазначив, що не запрошував Зеленського на свою інавгурацію у січні, але прийме його, якщо той захоче приїхати. Власне, основне з тез щодо того якогось невеликого прогресу. Про що це Трамп?
А, ну, перше, тут ще, знаєте, труднощі перекладу є у нас, тому що у нас е, всі перекладають так, як хочуть, щоб потім заголовок зробити покраще. Перше, щодо матеріалу New York Times, е, почну з бази, те, що це, ну, таке собі е, видання за рівнем аналітики. Не все, що американське, на ньому стоїть форма, а, цей штамп якості. The Economist, от класно, хочете читати західну пресу і точно не прочитати якусь фігню, ну окей, з вірогідністю там в дев'яносто п'ять відсотків, то це The Economist. Вони класні, у них дуже крута редакційна політика, вони прям дуже молодці.
Угу.
От за весь цей час жодного факапу по ним я не пригадаю. А, далі, з приводу висловлювання Трампа, теж ж рознесли як зраду, що все, Трамп схиляє Зеленського до угоди з Путіним. Ну, Трамп говорив, що Зеленському з Путіним потрібно буде розмовляти. Він для того, щоб якусь угоду укласти. Що то цю угоду потрібно буде укласти. Те, що е, там це якась історія, що в нього немає вибору, він підпише все, що йому скажуть, як це дехто подає, це, це абсолютно не так. І з приводу інавгурації, що він ще не запрошував е, Зеленського, а, але буде радий його бачити. Не так, що якщо Зеленський його попросить чи звернеться до нього, то він буде не проти. Що, типу, він поки що його ще не запросив, типу, але буде радий бачити. Там більше по контексту так підходить, якщо перекладати. Е, це такий нюанс. Другий момент. З приводу еволюції взагалі уявлення Трампу про вирішення цієї війни, вона відбувається. Це дуже важливо підмітити, тому що вже немає. Завершу за двадцять чотири години, війну закінчу ще до того, як стану президентом. Трошки так та, став, став більш реалістичним. Він десь вичекав, він пропав з медіаполя, не говорив про це тижня три, якщо не більше. І потім повернувся вже з оновленими заявами, такий, ну, е, скільки там пам'яті золотих рибок, ой, електората? Пару тижнів, нормально, можна виходити з новими заявами, і вони тебе не підловлять. От він так зробив, зараз собі говорить, що, ну, да, по-перше, він сказав, що буде складніше, ніж він думав, вирішити цей конфлікт. Друге, що він сказав, що, точніше, не він, а Кіт Келлог сказав, що вірить в те, що можна завершити цю війну за кілька місяців. Скільки це кілька, непонятно. Це через два-три місяці, це кілька автоматів, уточнень жодних нема, абсолютно кілька місяців просто, десь, десь так. Що стосується того, що угода, ну нічого нового, тому що це основна парадигма, яку він, яку він просуває. Безумовно, Трамп хоче, щоб Європа більш активну роль відігравала, в принципі, в світовій безпековій архітектурі. І це справедливо. Це справедливо, питань немає, тому що ну, занадто вони вже розслабились. І це навіть буде на користь їм, тому що вони дуже сильно віддали свою геополітичну суб'єктність Сполученим Штатам Америки взамін на ці гарантії безпеки. Більше конкуренції, так цікавіше, більше суб'єктних е, країн. Е, і якщо це особливо суб'єктні, адекватні країни, то це, то це тільки чудово, це буде рушієм певного прогресу. Сказати, що ну, йому важливо, аби як завершити війну, це також неправда, тому що той же Кіт Келлог, у нього його позиція досить прозора, він вважає, що якщо це буде мир на російських умовах, це буде поразка. І та геополітична парадигма, до яку вони просувають мир через силу, це не про те, щоб Україна капітулювала, це не про застосування сили до сторони, яка піддається агресії. Це більше про протистояння агресії, це і буде і в Північній Кореї, і в Венесуелі в тому числі. Тому таке, процес ще триває, торги ще тривають, дуже важливо. І важливо, що поки що позиція Трампа, тому що це ж треба аналізувати в ретроспективі, вона еволюціонує в кращу для нас сторону, більш адекватну і прийнятну. Просто потрібно не намагатись шукати зраду, а, але й перемоги поки що абсолютно немає. Спробувати бути максимально, максимально прагматичним і відстороненим, коли ти аналізуєш ту інформацію, яка звідти надходить.
А ви знаєте, от питання, кому більше довіряє Трамп, Орбану чи Макрону? Тому що ми знаємо, що і з Макроном у нього добрі стосунки, і з Орбаном нібито непогані. Власне, вже і були телефонні розмови безпосередньо, і зустрічі також, так, і після того Орбан, зокрема, дзвонив Путіну, вони там щось обговорювали. Зокрема, також є інформація, що Україна та Франція опрацьовують можливість проведення зустрічі в форматі Нотр-Дам за участі президентів Дональда Трампа, Володимира Зеленського та Еммануеля Макрона. Зустріч може відбутися в день інаугурації Трампа двадцятого січня.
Ну, знаєте, тут, мабуть, буде не зовсім коректно їх порівнювати. Це як порівнювати Макрона з пальцем лідера серйозної великої держави, яка дійсно впливає на геополітичні процеси, має там свою суб'єктність, ядерну зброю, з Угорщиною, найбільш корумпованою дотаційною країною Європейського Союзу. Макрон для Трампа – це партнер, це людина, з якою він може розмовляти на рівних. І не тільки він. Коли Сі Цзіньпін приїжджав, пам'ятаєте, він прилетів першим, в першу чергу у Францію, там зустрічався з Макроном і з Урсулою фон дер Ляйн. Більше нікого не звали. Була тусовка у них на трьох. Зараз першим ділом до кого приїздить Трамп в Європу? До Макрона, у Францію. Привід, звісно, знайшли капець який, що треба було точно прилетіти. Відкриття Нотр-Дам де Парі. Це ж ого! Ну, це, звісно, да, це, це серйозно. А чогось до свого друга Орбана не заїхав. Ну, скільки там до тої Угорщини з Франції вже махнути, якщо ти перелетів через океан, то що ж, ну, на день змотатися? Та й зустрілись би там, я не знаю, поїли кров'янки, що, що їдять в Угорщині? Ну, неважливо. Е, суть в тому, що Макрон – це партнер, Орбан – це холуй. І ставлення відповідне. Да, йому подобається, що Орбан його вилизує, нахвалює, там, десь він може його і використає в своїх інтересах, десь може йому і комплімент якийсь е, зробити. Бо цілком можливо, що ми потім дізнаємося, що Орбан чи з бюджету Угорщини брав гроші, щоб вкидати там в лобістів, можливо, навіть в кампанію Дональда Трампа.
Я не знаю, чи може йому хтось передавав, щоб от він там з Росії чи з Китаю, щоб він там от до нього втерся в, в довіру, і от він отримав оцю печеньку тимчасово, да, то й прийняв його у себе в резиденції на поклон, там, він його ще не, не виключає можливості використання. Але вони ніколи не будуть говорити на рівних, так як Макрон говорить з Трампом.
Ну от, знаєте, також, окрім того, Німеччина не постачатиме ракети «Таурус» в Україну і не відправлятиме своїх солдатів. Шольц, канцлер Німеччини, вкотре заявив, що поки він очолює уряд країни, Берлін не постачатиме крилаті ракети «Таурус» для України, а також не дозволить німецьким солдатам брати участь у війні. Про це він сказав, виступаючи в Бундестазі перед голосуванням за недовіру його уряду. І що? І Бундестаг оголосив вотум недовіри уряду Олафа Шольца. Тобто, в принципі, ще недовго <clears throat> Олафу Шольцу, ну, відповідно, звичайно, що це обирати, власне, громадянинам Німеччини, але депутати Бундестагу також оголосили За, проголосували за розпуск уряду. Рішення підтримало триста дев'яносто чотири депутати, за необхідного мінімум триста шістдесят сім голосів. Тепер Олаф Шольц має запропонувати президентові Німеччини Штайнмаєру розпустити парламент. Нові вибори, наймовірніше, відбудуться двадцять третього лютого. От, власне, щодо Таурусів, знаєте, це вже така тема, а, досить, ми вже її з різних боків обговорювали, а чи може, а чи не може. Власне, противник Шольца Мерц, який приїжджав в, <clears throat> безпосередньо в Київ нещодавно, так, раніше він говорив, що Україні потрібно надати все, ми змушуємо її воювати однією рукою, так далі і тому подібне, так, потрібні і Тауруси, але, власне, потім вже заявив, що ми можемо їх надати, але тільки за узгодження із нашими партнерами, тому що там є різні комплектуючі і так далі. І так далі. Власне, для України зараз, якщо ми говоримо за вибори у Німеччині, власне, Шольц, я так розумію, вже пройдений етап. Варто сподіватися на Мерца чи не варто сподіватися ні на кого в питаннях Таурусів? Їх просто не буде.
А, ну, перше, шановні глядачі, якщо ви не любите чорний гумор, то ви вимикайте зараз свої телеприймачі, бо зараз буде шутка е, така досить жорстка. Коли Шольц зараз говорить, що не дам Тауруси, не відправлю військових, от поки я канцлер, не відправлю. Це мені, знаєте, нагадує таку ситуацію, коли е, донька приводить е, свого майбутнього чоловіка до батька в хоспіс, щоб отримати е, благословення, е, а він каже, тільки через мій труп. <coughs> Це перше. Перепрошую, якщо я зачепив чиїсь почуття, це, це тільки гумор. Не сприймайте особисто. Що стосується Мерца, господи, Мерц, це в жодному разі не... От, що стосується нього, то це кращий варіант, принаймні зараз він виглядає кращим варіантом, ніж Олаф Шольц. При, при всій, звісно, критиці до Шольца, йому варто подякувати, тому що Німеччина все ж таки друга країна після Сполучених Штатів Америки за розміром натуральної допомоги, не в відсотковому значенні, що також досить важливо, але ну, вони підтримали Україну в гуманітарному плані, військовому плані, прийняли дуже багато українських біженців, забезпечили їх е, соціалкою, е, і вони там собі досить комфортно себе почувають. Тому є, є за що подякувати, безумовно. Але настав новий етап, коли потрібно виходити на новий рівень, коли потрібно відчувати оцю нерв загрози, яка є. І з Мерцем більше шансів. Очевидно, що це не буде все так чудово. Не думаю, що будуть якісь проблеми з погодженням від наших партнерів щодо Таурусів, якщо вони вже від себе надають ці далекобійні ракети і дозволяють ними бити вглиб Російської Федерації. Я не думаю, що там якісь будуть не французькі, британські, американські деталі, а якісь угорські чи там Словаччина виготовляє деталі для того. Я б дуже сильно здивувався, скажу так. Тому я думаю, що, що, з цим, що з цим проблем не має бути. Варто дивитись, сподіватись на краще. Поки що, поки що Мерц виглядає хорошим варіантом. Але так, щоб сильно сподіватись, точно не варто.
А от, власне, щодо ударів далекобійною зброєю вглиб Російської Федерації, Трамп сказав, що він може переглянути безпосередньо рішення Байдена. Він також розкритикував, сказав, що не потрібно було цього робити і так далі. Але також, власне, аналітики зазначали про те, що Байден це робив за відома Трампа. Тобто, що це, гра на публіку, чи дійсно Трамп після своєї інавгурації може переглянути це рішення?
Я думаю, що це та, також певною мірою гра на публіку. Наскільки я розумію, це дійсно було погоджено рішення між адміністраціями. І як ви бачили, Трамп безпосередньо після самого рішення не виходив, нічого такого не казав. Він зараз підходить з такою позицією, що от можу дати більше, можу менше і так далі. Це десь тиск якийсь певний на Україну, щоб Україна не, не передумала і все-таки, якщо буде якась переговор, переговорний процес започатковано, щоб Україна взяла в ньому участь. Тому що ну, от, у них модель проста. Якщо Україна відмовляється від переговорів, то Америка припиняє підтримку або сильно дуже скорочує. Якщо Росія відмовляється від перемовин, то Америка на, на, накачує Україну зброєю. Механізм тут простий і, в принципі, ці заяви входять в логіку такого механізму.
Так Російська Федерація вже заявляє, що їм, в принципі, не потрібно, ну, тобто на ультиматах. Ну, але добре, ми вам щиро дякуємо, пане Максиме, за те, що доєдналися до нашого етеру. Максим Несвітайлов, експерт-міжнародник, був з нами.